Крайнє місце роботи перед таргетом було, по суті, HR. Я не витримав роботи в офісі, якщо чесно.
Яка в тебе середня вартість твоїх послуг?
Від 200 до 400 доларів.
Це $3000 в місяць на таргеті?
Ну, це 2500.
Що тобі взагалі запам'ятало, що сподобалось у нас на навчанні?
Найбільше мені сподобалось на курсі — це, знову ж таки, можливість комунікації, твоя реакція кураторів, можливість поспілкуватися в групі по точковим проблемам, які виникають там при запуску, знову ж таки, або при тому навіть я використовував твій курс як питання по моїм поточним проектам вирішував, вже можна признатись.
Чи порекомендував ти би комусь наш курс?
Я всім, кому можу, рекомендую. Якщо тільки є запит, я відразу рекомендую твій курс.
Коля, привіт! Радий бачити тебе. Як в тебе справи?
Привіт, привіт, навзаєм. Справи супер.
Як в тебе справи по роботі?
Та потрохи все робиться, літом просадка, народ хоче відпочивати. В принципі, проекти деякі відсіються, деякі міняються, в людей плани міняються, напевно, на рік новий, планують щось нове та й таке. Але в цілому все добре.
З якими проектами працюєш?
З різними проектами працюю, але зараз в основному проекти є з лідогенерації. Лідогенерація в B2B сегменті, це виробництво, це імпортери, знову ж таки партнерства, посередництва. Також є багато кейсів лідогенерації з фінансових послуг, допустимо, навчання з фінансових послуг або якісь консультації з бухгалтерії, з автоматизації фінансових процесів, тобто, можна так сказати, високочекові послуги, які продаються через консультацію, діагностику.
Тобто ти робиш заявки, а там вже далі відділ продажу з ними їх консультує, дожимає.
Так, я роблю заявки, але в цілому я пропрацьовую весь шлях клієнта і також з клієнтом обговорюємо обробку самих клієнтів в чатах або скрипт переписки, якщо в клієнта цього немає, відповідно. А якщо є, тоді вже з відділом продажу на контролі це все тримаю.
Я знаю, що в тебе вже багато різних ніш через тебе пройшло. З якими напрямками доводилось працювати, з такими, можливо, самими якимись нестандартними? От що можеш пригадати?
Одна ніша була, причому це наші українські підприємці, в них магазин був на Shopify, і вони роблять крафтову BDSM мебель. Це був дуже специфічний кейс, і, ну, знову ж таки, ми пару місяців з ними попрацювали, бо це було цікаво, інтересно, але там дуже багато специфіки. З Facebook багато проблем. Потім за місяць роботи Facebook сказав, що на нашому сайті розміщена порнографія, і це стало взагалі майже неможливо працювати. Але, знову ж таки, якщо дивитися з сторони бізнесу, клієнт працює, SEO його нормально просуває, в нього є постійні клієнти, в них є певні спільноти, де вони рекламуються, і типу сайт працює, тому.
Понятно, прикольно. Що ще, можливо, було, щось можеш згадати такого?
От з останнього за пару місяців така ніша доволі специфічна, я з таким ще до того не штовхувався. Клієнт продає послуги онлайн-івентів. Відтоді, як почався ковід, якби багато команд перейшло на онлайн, і вони проводять це все в форматі гри. Потім вони ще, знову ж таки, оце тільки вводили ці продукти, і ми на них тільки почали рекламуватися. Це там як Counter-Strike онлайн, Dota, знову ж таки, якісь просто онлайн-ігри, які теж можна би було збиратися командою, мовно, ті самі там айтішники або криптокоманди, де велика частина може бути онлайн людей, і вони, от, типу, получається, просувають такі послуги. Клієнт прийшов з запитом того, що минулого року вони якби класно продали на Новий рік і свята, бо є запит відповідно на це, але не працювали вдовго, і, получається, в них які клієнти прийшли, такі клієнти і були. А цього року вони вирішили підготуватись на початку літнього сезону до того, щоб зібрати базу клієнтів на дешевші послуги по 500, по 1000 доларів і зібрати теплу базу клієнтів, щоб відповідно їм вже продати в сезон. Тобто запит до таргета був такого плану, і тут знову ж таки невеликий виклик, бо ніша якби, ну, в цілому івентів вона існує, але онлайн-івенти – це щось таке прям специфічне, якихось конкурентів таких немає.
Да, слухай, хочу тебе ще про курс запитати, але спочатку перед тим, скажи мені, а де ти працював, чим ти займався до таргету? Я ж не вірю, що ти народився таргетологом, знаєш?
Крайнє місце роботи перед таргетом було, по суті, HR. Шукав людей на роботу за кордон. Я не витримав роботи в офісі, якщо чесно. Поняв, що сидіти в офісі 5 днів на тиждень по 9 годин – це, звісно, теж такий <laughs> собі двіж.
Я хотів до цього дійти. От дивись, ти працював, виходить, ти кажеш, по 5 днів на тиждень, тобто з понеділка по п'ятницю по 9 годин. Скільки ти зараз часу, але чесно, дивись, я думаю, що там твої клієнти не побачать це відео. Скільки часу тобі йде на день зараз на твою роботу, на таргет?
Якщо говорити про щоденні задачі, то, напевно, 4-5 годин. Якщо йде інтенсивна якась робота з новими клієнтами, якщо потрібно робити багато стратегій, ти заводиш якісь нові думки, то ти тратиш на це і 8, і більше годин, але це, знову ж таки, зовсім інакше відчуття, ніж коли ти просто сидиш на роботі і робиш те, що тобі треба зробити, а коли ти реалізовуєш свій потенціал в цій роботі і розумієш, що це тобі потенційно принесе набагато більше, ніж ти потратив зараз час.
Запуск. А скільки ти зараз ведеш проєктів? От ти кажеш, що в середньому 4-5 годин на таргет, да? На день, на роботу. Скільки це проєктів в тебе?
На даний момент 6 проєктів, і я вважаю це такою нормальною просадкою, як, в принципі, ми на початку дзвінку проговорили, що літом таке є. Але в загальному десь 10-12 проєктів. Все залежить, знову ж таки, від масштабу проєктів. Якщо більш масштабні проєкти, то тоді до 10. Якщо є багато дрібних і в мене там невелике залучення на них, то може бути і 15.
Ну, тобто в середньому в тебе скільки виходить? Близько 10 проєктів, так?
В середньому близько 10, так.
І ти можеш справлятися з працюючи 4-5 годин на день? Чи це вже більше часу треба?
В залежності від ситуації, але це не потребує більше часу, оскільки найбільше часу займає підготовка і запуск, а коли вже все працює, відслідковувати рекламні кабінети, вносити правки і оптимізації, це займає не так багато часу, і на щоденній основі ти тратиш небагато.
Скажи мені ще, яка в тебе середня вартість твоїх послуг?
Середня вартість послуг від 200 до 400 доларів залежить від масштабу проекту, від мого залучення в проекті, допустимо, там, де потрібна допомога з продажами, з підсказками по інстаграму, з допомогою по контенту і залучення самого трафіку, це буде дорожче коштувати. А якщо від мене потрібен тільки трафік і клієнт чітко розуміє, який у нього маркетинг і що йому потрібно, тоді, відповідно, це будуть інакші умови.
Ти якби враховуєш об'єм робіт, чи клієнту потрібно маркетинг докрутити, чи не потрібно, чи просто запустити?
Так, звичайно, перед початком співпраці я аналізую, в принципі, що в Клієнта є, який у нього запит, і вже по цьому вимірюю об'єм робіт і проговорюю з клієнтом ціну послуг і що буде входити в ці послуги.
Коль, ну дивись, я хоч не хоч, но мушу це проговорити. Якщо ти ведеш 10 проєктів в середньому, по середній чек в тебе 200, 400, 300 доларів, це 3000 доларів в місяць на таргеті?
Ну, це 2500, бо є мінус якісь сервіси, є мінус якісь клієнти, непередбачувані ситуації завжди, ну.
Ну, витрати, напевно, на креативи нам і так далі, тобто.
Так, витрати десь на креативи, десь, знову ж таки, перекрити якісь сервіси, купити потрібно, десь ще якісь є витрати непередбачувані.
А яка, дивись, зарплата в тебе була до того, ти працював HR-ом? Які там були зарплати?
Так, це повноцінний робочий день, це було 3 роки тому, тому що на це зробимо скидку, але HR я би не рахував, там була зарплата $500, я просто <laughs> хотів змінити місце роботи.
Але ти працював повноцінний робочий день, 5 днів на тиждень. Зараз фактично можна там вийти, ну, на 2500, але ти працюєш умовно там 5 годин, тобто майже в 2 рази менше. Плюс ти без прив'язки, як ти кажеш, оце, що типу робочий день, типу, що ти маєш там ходити в офіс, ти можеш працювати, ти в нас сказав Барселону, летиш, да?
Ну, це насправді одне з найкращих в роботі на фрілансі. Це складно, знову ж таки, <laughs> якщо для тих, хто думає чи не думає, це складно, це не так просто, що ти взяв ноутбук, полетів і працюєш звідки хочеш. Але якщо навчитися, то це дуже зручно. І знову ж таки, про 5 робочих годин я впевнений, що люди в офісі теж не працюють більше 5 робочих годин. І кава, і кулер, і кава, і кулер, і поговорити, і покрутитися, і ти все рівно не можеш просто сісти і працювати 8 годин попідряд.
Але мусять сидіти, мусять сидіти.
А тут ти можеш собі спокійно і вийти, і пройтися, і поплавати, якщо є де.
Ну да. Ти коли в таргет прийшов, що тобі саме тяжче було на навчання?
Це не в таргеті, але я скажу в ніші, от, ну, прямо зараз яка проблема є, вона, в принципі, і спочатку також була, але спочатку її не так замічав. Це те, що, в принципі, навчитися налаштовувати кабінет доволі просто. Питання в інакшому. Питання, як себе позиціонувати як спеціаліст і як продавати свої послуги клієнтам, інакшим людям, так, щоб вони тебе цінували як спеціаліста. Тобто, що не просто ти людина, яка нажала на кнопки, налаштувала там і, умовно, клієнт отримав заробіток. А так, щоб ти працював з клієнтом конкретно на співпраці, і клієнт розумів тебе як партнера в тому бізнесі, а не просто як рядового підрядника. Ти на курсі цього багато даєш, бо ти багато і свого розказуєш, і багато в прикладах є, і ти багато чого пояснюєш в тому, як можна клієнтам продати, що можна розповісти, що їм важливо, що їм не важливо. Знову ж таки, навіть в блоках про блог, хоча я його не веду так далі.
От зараз це наступне питання.
Ось, ну, типу, але все рівно там багато чого, що можна взяти і перенести умовно навіть на ту саму діагностичну якусь сесію з клієнтом або аудит, оскільки дуже багато чого тебе показує як спеціаліста, конкретно коли ти розбираєшся в таких дрібних речах і в психології самого клієнта.
Що з блогом, скажи мені, бо ми з тобою починали разом, ти вже його почав вести, оформив, перші пости, обіцяв, що все, Міша, вже є фотосесія, будуть дописи, і знов закинув. В чому проблема, скажи мені?
Я не <laughs> можу визначити, в чому проблема.
Допис, ну от чесно, сьогодні буде ще один допис. Є відео, яке я хочу зараз запустити на таргет. Але вести блог, ну якось не йде мені. Ну я не можу оце от налаштуватися на череду того, щоб от кожен день щось постити. Я вже останнє, насправді, себе так, коли розмишляв на цю тему, такий думаю, так, ну якщо попробувати одне щось в тиждень просто, от без напрягу, <laughs> типу, don't push me. Не знаю, будемо, от зараз є два поста, от один буде зараз, другий десь на тижні, той, що пущу в рекламу, тому буде видно.
Подивись, спілкуюсь з учнями, і буквально вчора спілкувався з Віталіком, який теж блог почав вести з нуля, коли пішов на курс, і теж упакував себе як таргетолога, але він більш так систематично рілси знімав, і потім курс закінчився, він ще щось трошки знімав і потім теж закинув. Але в нього є плюс-мінус упакований, там, я не знаю, якісь, може, 10-15 постів чи рілсів, видно, що він таргетолог і так далі. Каже, буквально кілька днів тому зайшов до нього клієнт, якщо я не помиляюсь, з нерухомістю на $1000. Каже, я блог вообще не веду, хоча так як ти кажеш, хочу вернутися, постійно хочу вернутися. Але через те, що в нього прописані ключові слова, упакований профіль, зайшов клієнт без реклами, без нічого. Я розумію, що, знаєш, в чому завтик, дуже мало, типу, людей, які можуть себе заставити це, блін, робити. І ще поки ми вчимось, я тебе, блін, пушив, давай, давай, Коля, давай, робимо це. Потім ти зливаєшся, і то якоїсь такої чи мотивації, чи, можливо, такої якоїсь дисципліни не хватає. От тяжко вийти з того зону комфорту, щоб почати свій вести блог.
Якщо чесно, мені не вистачає якоїсь зрозумілої дороги. От з навчання, знову ж таки, нашого вже скільки вже більше як півроку пройшло. І, по суті, за ці півроку все класно працюється. У мене багато кейсів от в лідогенерації, у мене багато досвіду в лідогенерації, але це важко виділити як якусь прямо окрему нішу. А я все більше і більше бачу, що конкуренти, якби інакші таргетологи на інших ринках, вони все-таки роблять дуже специфічні ніші для себе. Знову ж таки, можна доставати клієнта, так як ти говориш, по ключовим словам. Бо, умовно, лідогенерація B2B – це дуже широко. І там, умовно, тих самих B2B-шників і виробництв, ну, вони є, але там, наскільки вони будуть шукати мене в Інстаграмі, в мене є вже сумніви. Мені здається, такі, знову ж таки, треба шукати десь інакше, ну, по інакших каналах таких клієнтів варто шукати. Плюс дуже багато всього там, і на LinkedIn все-таки є невелика активність, і робота є загруженість.
Круто, от я, до речі, за це хотів запитатись. Ми там розбирали дуже багато різних способів, там і Інстаграм – це один з, тобто не обов'язково, в принципі, вести Інстаграм. Є LinkedIn, є і там Upwork, до речі, там робота UA, Work.ua, до речі, от спілкуюсь з учнями, я в шоці, що багато клієнтів беруть звітом. Просто через оголошення беруть собі клієнтів. Кожен працює по-різному, хтось бере і звітом, і звітом, і звітом, і з чатів в телеграмах і так далі. От звідки ти залучаєш клієнтів, ну, от якщо взяти в загальному, звідки найчастіше ти береш для себе проекти?
Зараз в мене 80% моїх клієнтів – це все-таки співпраці з інакшими агенціями, допустимо, з SEO-агенціями, з агенціями, які ведуть Google рекламу, я в них веду таргет на співпраці. Але якщо говорити про особистих клієнтів, тоді так, є чати в Телеграмі, які непогано, в принципі, я декількох клієнтів звідти також отримував.
Вони непогано працюють, треба, знову ж таки, пошукати, подивитися, які краще, які гірше. З Work.ua 100% робочий варіант, якщо там кожен день заходити і хвилин 15-30 витрачати. Да, там можуть бути не найякісніші клієнти, можуть платити не найбільше, знову ж таки, якщо з Work.ua, але там, якщо потрібно прям дуже зараз клієнта або потрібен перший досвід, там перші 10-20 кейсів, то спокійно. Плюс на таких сайтах дуже часто можна знайти роботу в агенціях, що також спрощує задачу для початківця, щоб отримати кейси і досвід.
А тут знаєш, в чому питання? От люди, які от думають, чи кинути свою офлайн роботу, грубо кажучи, чи піти на таргет, чи не піти на таргет, вони ж теж мають якісь зобов'язання, плюс вони там, можливо, платять за квартиру, може, мають сім'ю, якщо це чоловік, умовно. Якщо взяти навіть такий план мінімум, от як ти кажеш, в принципі, клієнтів є багато. Якщо навіть брати Work.ua, робота.ua, навіть якщо з невеликим чеком, там $200 взяти собі 2, 3, 5 клієнтів, щоб хоча б мати не меншу зарплату, ніж ти мав до того, це реально. Ну, як ти думаєш взагалі?
Я думаю, дуже реально. І знову ж таки, плюс великий цієї професії, що вона дозволяє перескакувати, тобто не кидати свою роботу і йти просто в нікуди, там я буду таргетологом, я буду <laughs> шукати клієнтів і заробляти великі гроші. Якби є можливість перейти плавно, якщо там виділяти достатньо часу на навчання, а потім там знову ж таки вести одного клієнта. Спочатку це все рівно буде більше часу займати, ніж вже коли ти напрацювався, але все рівно взяти одного-двох клієнтів паралельно з роботою спокійно можна. А тут же ти і гроші получиш, і зрозумієш, наскільки взагалі тобі актуальна ніша, чи ти готовий так працювати, що тобі подобається, що тобі не подобається.
А як ти думаєш, взагалі в таргеті є перспектива на найближчих там рік, 2, 3, 5, чи є сенс туди йти вчитись?
Перспектива є 100%, але я, напевно, так нестандартно скажу. Я для себе таргет більше розглядаю як вхід, знову ж таки, в маркетинг загальний. Ми бачимо, що зараз відбувається на ринку, ціла куча різних додатків. І як ми проговорили за специфічний бізнес, під кожен бізнес свої канали просування. І майбутнє, напевно, все-таки таргету – це багатоканальність і більше спеціалісти, які будуть просто розуміти, для якого бізнесу які додатки використовувати. Таргет ще точно буде працювати декілька років, і це дуже, можна так сказати, одна з дуже простих можливостей зайти в цю нішу і доєднатися, поки ще AI не відібрав у нас цей інструмент.
Я, знаєш, до штучного інтелекту ставлюсь так, якщо це інструмент, який нам допомагає, все ж таки, треба його використовувати на свою користь, а ніж більше, ніж для загрози. А от за те, що потрібно інші теми вивчати, це однозначно. От теж спілкуюсь з учнями, що вони кажуть. Багато хто контекстну рекламу паралельно вчить для загального розвитку і там теж, щоб клієнта продавати. Хтось сайти починає робити на конструкторах, лендінги і так далі. Ну, ми взагалі структуру курсу будували таким чином, що у нас є основа маркетингова, далі йде таргетована реклама, і коли ти це, в принципі, освоюєш, то далі тобі легше набагато в любій ніші розібратися, навіть по сайтах докрутити конверсію сайту, чи в контекстній рекламі, коли ти приходиш після того, як ти вже пройшов навчання, вже розібрався в таргеті, контекстна реклама вроді зовсім інша ніша, але ти, в принципі, розумієш логіку речей, і тобі воно легко дається. Тобто це вже після того тобі набагато легше, кожен новий інструмент просто залітає набагато простіше.
100%. Це те, про що я говорив, що ну, якби інструмент вивчити можна. Питання, як себе продавати дорого і якісно. Тобто, якщо ти вмієш себе продавати дорого і якісно як таргетолог в Facebook, то вивчити інструмент Google і там себе почати також продавати, це не є вже проблемою.
Скажи мені, будь ласка, що тобі взагалі запам'ятало, що сподобалось у нас на навчанні?
Знову ж таки, я вже прийшов до тебе на навчання не зовсім нулячим таргетологом. Я вже працював, і тому такі технічні речі мені були цікаві, я їх всіх передивився, запам'ятав фішки, але найбільше мені сподобалось на курсі, це, знову ж таки, можливість комунікації, твоя реакція кураторів, можливість поспілкуватися в групі по точковим проблемам, які виникають там при запуску, знову ж таки, або при тому навіть я використовував твій курс як питання по моїм поточним проектам вирішував, вже можна признатись. Оце мені найбільше сподобалось. Тобто комунікація, віддача і можливість швидкого вирішення конкретного запитання. Бо деколи ти сидиш на курсах і не знаєш, що це діється, чому воно в тебе не працює, умовно, там інтерфейс помінявся, кнопка в тебе не так виглядає, або там налаштування так, як має працювати, воно не працює. І оце дуже класно, коли ти можеш відразу запитати, отримати фідбек і вносити відразу ж корективи в роботу рекламної кампанії.
Останнє запитання, чи порекомендував ти би комусь наш курс?
Я всім, кому можу, рекомендую. Якщо тільки є запит, я відразу рекомендую твій курс.
Дякую. Коля, дуже приємно було з тобою поспілкуватись. Класно, що ти продовжуєш розвиватися в цій темі, в таргеті. І єдине, що б хотілося б, щоб ти все ж таки допиляв і дожав і почав робити свій блог, вести його далі. Тобто ти знаєш, що завжди можеш мені написати, я тобі допоможу, підкажу, що робити далі. Просто я бачу за допомогою Інстаграма все ж таки набагато і легше, і на більші чеки можна закривати клієнтів, коли вони приходять самі до тебе з запиту, а не коли ти, знаєш, стукаєшся до них. Тому все ж таки не кидай цю справу, я хочу сьогодні побачити твій пост, я це проконтролюю, я тобі напишу. Дуже дякую, все круто, класного тобі відпочинку в Барселоні.
Тобі дякую. Гарних вихідних.